І ми починаємо шостий раунд. Назад до школи. Будь ласка, тиша, а ти, Саліванчук, до дошки.
Це наш трудовик.
До дошки.
О, Саліванчук до дошки.
Ага! Слухаюсь. До речі, знаєте що? У мене сестра вчителька у Польщі викладає англійську мову. Давно вона вже 20 років там живе. І в неї, ну вона ж моя сестра, теж дуже гарне декольте, і вона приходить до школи не з таким відвертим, закритим, але ж все одно видно, що є.
Ага.
І один учень каже: "Пані Ірен, я вас кохам". Вона каже, я так не знала, що йому відповісти. І вона каже: "Але я не люблю дітей". Він каже: "Добре, ми будемо обережні".
Ха-ха.
Ось такі діти у Польщі.
А де Аню?
Так.
Поки Аня буде відповідати на 12 запитань зі шкільної програми, після кожної правильної відповіді її команда зможе відкрити одну частинку пазлу на великому екрані. Ваше завдання – якомога швидше здогадатися, хто з відомих українців або що заховано у пазлі. Майте на увазі, 12 балів отримує лише одна команда. І це буде команда, яка відгадала своє зображення із меншої кількості відкритих пазлів.
Добре.
Все, як дважди два, все понятно.
Зрозуміло. Перше запитання. Яка із цих тварин є у Червоній книзі України? А. Ведмідь бурий. Б. Лисиця. В. Гадюка. Г. Щука звичайна.
Ведмідь бурий.
Це правильна відповідь. Ти неперевершена <laughs> учениця. Так, ваша команда має можливість відкрити одну з пазлів.
Yes.
Так.
Бо 14, мені здається, або 12.
Що крайнє щось?
Відкривайте будь-який пазл.
Микита.
Давайте нам 12-й.
12.
12-й. Відкриваємо.
Я знаю, хлопці.
А, це наша
Я знаю.
Це Україна, це Україна зображена на
українська гордість.
Це...
Так, це ластівчине гніздо.
цьому пазлі. Чине гніздо.
Господи, це правильна відповідь! Чому так швидко?
Це Україна!
Та блін! Як вони це зробили?
А?
Моя батьківщина, я там народилася!
А, бач, ти був правий, коли сказав, що.
Народилася в Криму!
Тому що це може бути лише.
Твоя батьківщина! Господи, я зараз буду плакати, я дуже хочу до
А я думав, що буде
Не
Криму.
людина, розумієш?
плач, ми скоро там всі будемо.
Ми чекаємо на тебе.
А представляєте, якщо б ми море відкрили?
Все повернемо.
Так, оце ви взагалі супер.
Ми б сказали би, це Чорне море. І були б що праві.
Да.
Давайте далі. Анечка, будь ласка, сідай <laughs> на своє місце.
Все?
І до нас виходить Антоне.
Що?
Запрошую.
Антоша, давай!
Біля дошки давно не був.
Гусь! Гусь, гусь!
Ну, я не знаю, як тепер. Нам тепер, Оля, з вами треба так теж буде влучно відкрити, щоб з одного відгадати. Це який шанс.
А де ти народився?
Я в селі Грунь.
Так. А де навчався?
Навчався в Груні, а потім навчався в Києві.
В Києві. І як навчався? Як в тебе знання?
Дуже погані.
Погані. Добре.
Але я підкований в багатьох питаннях, але ви...
Давай ми з тобою подивимось на твою підкованість. І, можливо, і твоїй команді сьогодні повезе.
Та пощастить 100%!
Пощастить, а?
Дай Бог.
Сподіваємося.
Я зараз буду тобі ставити запитання, ти, будь ласка, обери правильну відповідь.
Угу.
Перше запитання. Який із нижче наведених винаходів належить українцеві? А. Гелікоптер. Б. Комп'ютер. В. Папір. Г. Компас.
Компас.
І це неправильна відповідь, тому що
Фу!
Гелікоптер.
це гелікоптер.
Каже, фу!
14 вересня 1939 року у США авіаконструктор українського походження Ігор
Пронесло.
Кондратюк.
Сікорський підняв у повітря перший гелікоптер ВС-300.
Ну, пробачте.
Ні, та все нормально, це поки що все добре.
Ну, я не знав.
Наступне запитання. Найдовша річка України – це Дністер, Дунай, Дніпро, Оржиця.
Так Дніпро. Воно ж так через всю.
Дніпро, ну це правильна відповідь, нарешті.
Воно ж так. І звідси.
Будь ласка, відкривайте.
Оце ти красень.
Давайте за логікою йти. Вони відкривали 12.
Так, 8 мені подобається, тому що там я
Вам 8 подобається?
Да, центр.
люблю.
Ви любите 8?
Ну, почнемо з центру.
Давай, хочете, давайте. Ми ж не за перемогою, ми за душею сюди прийшли.
Давай центрову.
Хочете 8? Відкриваємо 8.
Відкриваємо 8.
О!
Вау!
Теж нормально відкрито.
О, та це ж цей.
Да, я знаю, це будинок з химерами!
Вау!
Так, це правильна відповідь! Оля! Що сьогодні за день такий?
Ви...
За найрозумніші команди!
Ти бачиш, це Оля! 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 Оля!
Відмінники просто, розумієте?
Оля! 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 О!
Це знає кожен українець, мені здається.
Да.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на цю вдачу, яка спонукала зустрітися мені сьогодні з Олею. Тому що вона одразу, Оля каже, ну 8 моє улюблене число, а потім така фігач, і одразу сама все й вгадала.
Але тепер буде інтересно прям.
Друзі, в мене для вас є подарунок.
Так.
12 балів заробила кожна команда, блін. Все спалив, ну.
Нам все одно.
Нормально. Ха-ха! Це просто ідеально.
Так, ну що, результати після конкурсів. Отже, після шостого конкурсу у команди Дантеса 32 бали.
А у нас
У команди Ткача
О!
Давайте.
34.
34.
І як завжди попереду.
І ми Продовжуємо!
2 бали, 2.